Перед тим, як переглянути наш мультфільм, який опублікований на нашому каналі, підставте лайк та підпишіться. Гарних вам настрій!
Так, ребята, чим нам заняться?
Давайте якихось супер злодіїв.
Давайте!
Дебіл. Давайте розвернемося і знайдемо якихось супер злодіїв.
Чур я на отой надувний батут.
Я остануся тут.
Я туди.
Короче, я тут остаюся, а ти йдеш сюди.
Окей!
О, перший пацієнт, походу, найдений.
Ну, а я піду туди. Ой! Ой, якась сила тут лежить. Ну, візьму хоч її. Пора в себе ставити. Ай, як же гаряче! Ой!
Так, короче, я на третій етаж.
Я так.
О, що це? Так. О, а що це? Це ж. О, що це? У мене руки трясуться.
Ой, що це таке? Ой, як руки пече! Ой! Ой!
О, що це за штука? І що робить?
Треба знайти першу допомогу.
Да. Тут заморожено, що робить?
Я попробую якось це розморозити. Заходить.
Ну що, хто полізе, Даня чи я?
Ой, що тут вообще за старі вещи? Ой, що це?
Що за фільм?
Ой, фу. Вообще непонятно все. Пора вже виходить.
Що там було? О, перша допомога.
Треба його швидше віднести.
Да. Я знаю короткий путь.
Ну, тоді пішли. Ой. А куди він пропав? Де Даня? Чу?
В смислі він пропав?
А я не знаю, де він.
О, що це за дурдом? Даня, зараз сонце, быстро на вулицю.
Ви просто подивіться, я жарю небо!
Хватить жарить де в небо.
Та хорошо, я просто балуюся. Нікіта, що ти робиш? Зачем ти все заморажуєш?
А що ти зробив?
Я заморожу всю землю, і це буде вона моя.
Розморозить Даню, поки Нікіта не все заморозив.
Все. О, що це за дурдом був? Біжим!
Ну все, Даня, готовся своей жизнью. А ти готовся? А! Готовся ти своєю жизнью. Ти думаєш, що на мене це подействує?
Пішов!
Спалили.
Все, наші суперспособності це дуже опасно, так що я свою забираю і вбиваю. Ой. Все, я не можу стріляти.
Все, я теж не можу стріляти.
Ну все, я не можу тепер теж стріляти. Ну, ребята, давайте по домам. Всім пока. Дякую вам за перегляд, мої підписники. Всім пока.